В Україні триває успішне впровадження державної електронної екосистеми DREAM, що допоможе зробити процес повоєнного відновлення прозорим, зрозумілим та підзвітним. Платформа пропонує централізований облік всіх можливих програм – бюджетних, кредитних, грантових, волонтерських тощо. Партнером із впровадження DREAM в Полтавській, Харківській та Сумській областях став Інститут аналітики та адвокації.
В наші обов'язки входить консультувати громади, щоб вони могли користуватися даною платформою. Розробкою даної платформи займається Міністерство відновлення громад, Агентство відновлення та проектний офіс DREAM. Наразі розробка платформи фінансується урядом Великої Британії та Німеччини. По завершенню платформу буде передано на баланс держави. Платформа DREAM, вона є унікальною, тому що це буде єдина вітрина проєктів. Простою мовою, громади, котрі зацікавлені в розвитку своєї громади і які мають проекти відбудови, розвитку, можуть заносити дані проекти на платформу. Донор матиме свій кабінет, заходячи на платформу, використовуючи секторальний поділ, наприклад, нас цікавить проекти з медицини. Донор обирає цей фільтр, використовуючи там медицина, освіта, укриття шкільні і так далі. Обирає проект, дивиться на його заповнення, переглядає бюджет, структуру бюджету, переглядає джерела фінансування, і якщо громада потребує дофінансування і донор зацікавлений в інвестуванні своїх коштів, він зв'язується з громадою, і таким чином ми сподіваємося на втілення багатьох проєктів по всій Україні.
Завдання екосистеми DREAM – зробити процес відновлення прозорим, зрозумілим та підзвітним. Аби продемонструвати українцям, що відновлення відбувається з урахуванням усіх їхніх потреб і побажань, та переконати міжнародних партнерів, що надані ними кошти витратили недаремно. Важливо, що ідеї мають зароджуватися на місцях. Саме місцеві громади краще розуміють, що і як відбудовувати, яким вони бачать свій регіон і свої населені пункти. Далі – проєктування, пошук фінансового ресурсу, незалежний технічний контроль та інші процеси.
Щоб долучитися до DREAM, потрібно звернутися до головного офісу, подати свою заявку, отримати підтвердження і пройти певний механізм реєстрації. Для цього ми навчаємо громади, ми та центральний офіс навчаємо безкоштовно громади. Ми розробили навчання, яке є доступним, яке є в онлайн форматі, тобто не потрібно збиратися в одному місці, і громади, котрі виявляють бажання, підключаються, і ми навчаємо їх, як користуватися платформою, як гарно та правильно, коректно заносити свої проекти на платформу.
Також ми працюємо з громадськими організаціями, будемо навчати організації оцінювати проекти, плануємо залучати бізнес до впровадження системи, будемо вчити бізнес, що це за система, що вона може дати бізнесу, да?
До прикладу, зараз зацікавлені бізнеси вже використовують платформу для пошуку цікавих для них проєктів. Громади можуть завантажувати проекти та шукати донорів. Донорська платформа зараз знаходиться на стадії розробки. Тобто саме донори через платформу ще не можуть заходити і шукати проєкти. Це використовують, але найбільш активні громади – це є Терешківська громада, Миргородська. У них дуже багато проєктів, вони їх гарно описують.
На Полтавщині лідером з кількості зареєстрованих проєктів в екосистемі DREAM є Терешківська територіальна громада Полтавського району.
Головна перевага цієї системи, вона проста. Проста в використанні, дійсно нескладно, дуже гарний прямий контакт із вами, людьми, які обслуговують цю систему. Тобто десь щось допомогти, почути, це дуже велика перевага. Ну і саме головне, кожна громада бачить свій шлях розвитку, але до цього у нас не було механізму, як донести до інвесторів, і причому різних рівнів, можливість залучення інвестицій. Тому я дуже надіюся, що ця система спрацює і до нас вже цього року підуть потенційні інвестори, яким будуть наші проекти цікаві, які їх будуть допомагати реалізовувати.
Для громад навчання та реєстрація на платформі екосистеми DREAM є безкоштовними. Наразі громад в Харківській, Сумській та Полтавській областях, що завантажили свої проекти на платформу, близько 100.